Неба. І співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава. Там будили, там пастирі всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава. Там будили, там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва ясла днес на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі, вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Боже дитя всіх владику, пастирі, вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте.
У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, і з Діви Марії Він воплотився.
На цю новину вої печалі усі пророки віками ждали, ждали, тужили, Бога просили, щоб він дав життя і сили.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, бідній яскині, в яслах убогих і земно дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Бог предвічний воплотився, появився між людьми, в Вифлеємі народився, народився так, як ми. Ось ці двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосиф, тож до нього приступім. Ось ці двері він в печері, в жолобочку кам'янім. Він вас просить, каже Йосиф, тож до нього приступім.
Сам я не знаю, сплю і спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так тихо, мило, мов би весною усе віджило.
Мене дивує все це. Звідки неждано десь любий цей спів узявся? Що це таке, друже?
Це ми співали цю дивну пісню, що ви вставали, йшли до вертепу. Тоді сьогодні ваша доля, та ви знайдете Спаса і Бога.
Не сонце, браття, а правда красна. Дивіться, світло і зоря ясна, світлом кидає на ту дорогу, де ви йдете в стайню убогу.
Ідіть до вертепу та поспішіте, та Христу Богу поклоніться, вийшов він з неба, з престолу честі, щоб усім людям спасення принести.
У Спаси Христе, він серцями, що ти годилиш саме саме. Прийми він мене ладан пахучий, миро цілюще, золото, що належить настільки небу.
Генделе-менделе, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам принесла, є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
А ви тут усі прокляті, заховали у цій хаті, я цей день я шукаю, аж тепер рука змаю. І по всім краю ідіть, і наказ мій рознесіть, кожен хлопець до двох літ, хай загине, та скажіть, а інакше вам не жити. Хто це буде боронити, бо тоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою, та питаю ту за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, завжди мені служила, та косила ворогів, всіх, кого я повеліла.
А кого тепер скусити?
Ніхто сміє жити, окрім того, Бог що скусив малого, що в вертепі народився і на троні напасівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Це мале дитя із скині, має владу в світі лінь, мушу я йому служити, а тебе пішла убити.
О, слава, слава, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
А за ті бажання, що ви нам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали, буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового. У моєї сури є крамниця, а в ній є порожня полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу.
Оближ, цигани.
Я віншую вам, як сура, хай ся гріш у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйця знесе когут, хай в купині по дитині і на п'єцу хоч сто штук.
Прощавайте, ми в цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте волю, добру волю, тільки вірте в ласку Божу, Христос ся рождає.
Славимо його.
Дякуємо, йдемо далі.